Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже сьоме вересня. І ось тут от, е, я знаходжусь на діляночці, на якій висаджений шафран. Ну, вже він тут два роки висаджений. От, е, і отак, от, бачите, виглядає ця діляночка на сьоме вересня. Ну, по ходу літом, по ходу того, як тут ріс шафран, я боровся з бур'яном, ну так, періодично. От, і йшли дощі, знову бур'ян з'являвся. І от бачите, от зараз на сьоме вересня знову тут такий бур'янець. <clears throat> Ну, зараз я з ним поборюсь. Може, ще раз прийдеться, ще раз один. Ну, я думаю, останній раз я борюсь з бур'яном. Зараз я його просто скосю чи прополю. От, і вже буду чекати сходи, бо вже е, вночі холодно. Я думаю, вже там, мабуть, вже прокльовується шафран в землі. От, ну, бачите, тут на цій ділянці я от, е, літом посадив е, гарбузи. От, ну, там теж у мене там трошки полосочка шафрану, я там кабачки посадив, тут гарбузи. Ну, так можна використати землю, поки шафран знаходиться в сплячці. От він там в землі. От, і влітку він, е, ну, ця ділянка просто заростає бур'яном. Ну, щоб хоч якусь користь з неї взяти, то я посадив гарбузи. Ну, бачите, там вже гарбузи якісь вже там зав'язались. Ну, кабачки вже є. Кабачки я вже збираю давно. І вон ще кабачок, ось, мабуть, сьогодні його, цей кабачок вирву. От, е, тому от так от можна використати або огірки посадити, е, вони встигають. Після того, як шафран від, е, ну, засохне в кінці травня, можна садити гарбузи, кабачки, е, огірки і так використати ділянку, <clears throat> на якій росте шафран. Ну а зараз я хочу підкопати і подивитися, як же там себе почувають цибулини. От, прокльовуються вони чи ні, чи ще сплять. Я думаю, це всім буде цікаво, тому не переключаємо канал, дивимось.